Усім привіт, ребят, з вами я, EndreXorus, і мій друг. <laughs> Коротше, граємо в дев'яносто дев'ять, вже вісімдесят сьомий день. У нас чотири дитини. Коротше, ось куча всього вже є. Так, покажи, що в тебе. Ми двоє інопланетянина. В мене ось великий скриня, топор, а, ліхтарик, бластер, сопілка, удочка, коп'є, ревік, блін, як там воно? Винтовка, а, цей дробовик та тушонка. Ми вже пережили нападіння. Ось така в наш, в нас база. Ось тут от така спеціальна штука. Ми на дев'ятому дні, хочете вірте, хочете ні, в нас вже був цей великий костер. Давай під, підемо, ну, ось ці людей шукати. А, то вже. Я тоді до тебе. Так ось тут дома. Це хеллоуінське обновлення. Ага, я зрозумів. Я інопланетянин, я вже говорив, і в мене вже третій уровень буде, рівень. Боже мій. Боже, в мене якось лагає. Я не знаю. Мене, напевно, зараз вилетить. В общем, кучу в нас всього, громоотвод вже є. Шкура ведмедя це моя, я її ніяк не можу взяти. Ось як в нас карта вже. Зимний біом трошки. Така штука є. А, много чого ми вже купили, сім гамлетів.
Так, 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 так. Вже два рази лутали цю базу культистів. Ну, зараз будемо лутати знову. Іди сюди. Пішли на базу культистів. Де вона? Так, пішли. Оленя голоден. Блін. Вибачте, що на російській. О! В мене є їжа, їжа. А, ось тушонка, фух. Фу, я чуть не помер. Я вперше граю у Roblox. Ну, не вперше, я вже давно граю, но а, знімаю, як я граю. А, ви що? Що за вуглом, блін? А, та ти що? Зовсім, що ли, з дубу з'їхав? З дубу впав. О, боже, боже, боже. А ми тут замерзаємо. У нас шапка дуже сильна. Так. Дай тушонки. Дай супчику. Дякую. Бластер в руки і йдемо. О, боже! Вона за кутком. Це другий рівень. Вон тільки. Блін. в- А, боже! Як вона вбила? Блін. В тебе є бандаж чи аптека?
Ні, я все більше не буду грати.
Блін. Ну, ми добре вже пограли. Ладно, підписуйтесь. Дякую за перегляд. Всім до побачення.